Село, де ми ледь не хапнули люлів. Бувальщина від українського патрульного, котрий воює як той термінатор. Осінь. Лиманська операція. В наступ двадцять п'ята пішла бодро, як і дев'яносто п'ята і вісімдесята. Хтось вище здорово придумав зосередити на одному напрямку десантно-штурмові бригади і ними зробити попа-боль оркам. Оскол, Яцьківка, Коровій Яр – села, які бралися прямо хорошо так. Трохи приглушені від постійних бабахів, але переповнені адреналіном із енергетиками, ми бігли, їхали, копали, бамбілі, коригували разом з розвідкою десантників. І, бляха, таких шалених пари тижнів у мене ще в житті не було. Так, так, іноді розвідники Д Ш В і патрульні разом хрінячать. Така от війна нині, брате. Підходимо ми знову до нового села, в якому орки наспіх вибудовують оборону. За даними командування, метрів за п'ятсот перед нами закріпилася десантна рота. Тому нефіг нервничать, літайте собі. Літали півдня, все наче в штатному режимі, війна воюється, можна і перекурити. Приймаю мудре командирське рішення шукати хату для ночівлі, бо вже не літо на дворі, і ми разом з Віктором Левченком рухаємося селом пішки, вибираючи не зовсім розбиту будівлю. Зриваємо собі прапори рашистів з будівель, спілкуємося з місцевими, пишаємося собою, коротше. Радіостанція якось надто спокійно питає. «Парні, а ви де?» Ну, штатне питання. Відповідаю, що скоро завершимо пошук і повернемося. Радіостанція все так же на спокійняке каже. «Поспішіть, бо тут трохи прутня відбувається. В село заходять вісім танків і пара Б М П з десантом. Не наші». А для довідки нас разом із десантниками до десятка. І на всіх пара мух і трофейних ер ем ге. Як ми бігли до своїх, я в школі так не бігав. Без броні, розгрузки і двох стволів з каскою. Поки добігли, ті вже підмотали манатки, готові були би стартувати, але ніяк не можемо знайти одного нашого, тому звалити не варіант. Поки добрався до машини, ледь встиг собі останню трубу вхопити. Хлопці вже все розібрали і зайняли позиції вздовж дороги. Ну і я теж усівся з потужним ер пе ге двадцять два часів Афгану. Сумно було так сидіти, якщо чесно, з чотирма трубами проти десятка одиниць броні, до якої залишається близько кілометра. Дуже сумно сидіти було. Я не знаю, що саме нас тоді врятувало. Чи то команда Арті та мінометці, віддана якраз перед відключенням Старлінка з координатами перехрестя. Весь Б К без коректури срочно, інакше пуцька, потім відкат і зв'язок. Чи то два танки якогось зовсім іншого батальйону Д Ш В, які взагалі невідомо як опинилися в нашій смузі і безбашенно відкрили вогонь по колоні, вивівши з ладу головну машину першим пострілом. Чи просто ми дуже оперативно зібралися і швидко бігали, але Ми таки відкотилися на пару кілометрів назад, розкинули Старлінк, підняли коптер в небо, далі була купа доповідей, переговорів, підскочив ротний з Де Ше Ве, притягнув за собою стугну, розгорнулася наша мінометна батарея після перекату, стало якось веселіше. Особливо, коли, порадившись, ми вирішили, що коли нормальних пацанів виганяють зі села, то є западло. Треба виламувати штахетини з паркана і йти давати всім люлів. На тому нарада була завершена, настав час практичних дій. Коротше, до темна ми то село повернули. Не просто стрьомно, але повернули. Трохи поспали і пішли воювати за наступне. І от чомусь саме зараз, коли ситуація тимчасово не така весела, мені дуже згадався той день. Неможливо безкінечно наступати, іноді треба і в оборону пограти, а ми це вміємо. Щоби потім знову робити попа-боль московитикам. Текст Василя Коряка, позивний «Танцор», патрульна поліція Білої Церкви. Слава героям! Переможемо!